З осені 22-го року і по сьогодні агресор цілеспрямовано нищить обстрілами українські електростанції, високовольтні підстанції та магістральні мережі. Виведено з ладу чи окуповано значну частину генерації теплової, сонячної і вітрової. Тільки після першого року війни дефіцит електроенергії складав 50%. Відновлення і ремонти об'єктів відбуваються в режимі нон-стоп. Разом з обмеженнями для споживачів це єдине, що утримує систему робочою і без масштабних аварій на станціях, зазначають в Укренерго. Повне оновлення генерації та масштабні ремонти підстанцій можливі тільки у мирний час, а поки що енергетики докладають неймовірних зусиль, щоб підтримати роботу енергосистеми у цей найважчий період. Бригади криворізьких електромереж, як і усієї компанії ДТЕК, Дніпровські електромережі працюють без вихідних, вахтовим способом за будь-якої погоди.
Наразі бригада кабельних ліній Криворізького регіону виконує ремонтні роботи на кабельній лінії 6 кВ, яка є транзитною кабельною лінією в живленні цього мікрорайону. Лінія пошкоджена, виконаємо ремонт і заживемо мікрорайон по нормальній схемі. Ремонти бувають часто, доволі часто. Це наша поточна робота, яка ускладнюється погодними умовами, а також збільшенням навантаження через зимовий період, через морози, які відбуваються, а також внаслідок різких включень після введення обладнання, після графіків погодинних відключень, а також знеструмлення енергосистеми, яка відбувається періодично через ворожі атаки.
Ми вже знаємо, як гідроудари руйнують водогони. Тепер дізнались, що відбувається з кабельними мережами від перевантаження в енергосистемі. Наразі живлення обладнання на цій ділянці відновлено.
Наша компанія, як оператор системи розподілу, розподіляє той обсяг електроенергії, який нам доводить Укренерго. Задля цього виконуються роботи поточні, аварійні, які в нас відбуваються через пошкодження обладнання. Намагаємось в складних умовах виконувати роботи, також не запускати це.
Ракетно-шахедні атаки на Дніпропетровщину тривають. Разом з областю Кривий Ріг пережив один з наймасованіших ударів 7 січня. Тоді у місті пролунали десятки вибухів. Була пошкоджена низка енергооб'єктів, які транспортують електроенергію та забезпечують живлення більшості районів Дніпропетровщини. 800 тисяч квартир і будинків тоді одночасно залишились без світла. Майже повністю була знеструмлена і Запорізька область. На морозі мінус 10, мінус 15 градусів енергетики працювали цілу ніч і увесь наступний день. А увечері 8 січня сталася чергова ворожа атака на місто.
На цьому місці був приліт шахеду.
Були порушені мережі. Наші бригади виконували роботи по відновленню мереж освітлення, зживлення мікрорайону. Обсяг був дуже великий. Тут були змонтовані нова лінія практично повністю. Також частково були виконані заміни опор залізобетонних, були наскрізні пробиття. Ми заживили цей район протягом 12 годин після прильоту шахеда. Основні роботи були виконані.
Сергій Костюк розповідає, в таких випадках у пріоритеті об'єкти, де більше споживачів та навантаження, а далі по розподільчих мережах.
Коли знаходились, управитель нам давав адреси, на яких були також зруйновані мережі, що не було виявлено спочатку, то на другий день ми відновили споживання всім. Загалом було знеструмлено по цьому району по мережі 0,4 кВ приблизно 20 будинків. Це багатоквартирні двоповерхові будинки. Так. Працювало 4 бригади, в тому числі спеціальна техніка, крани, буроями, гідропідіймачі.
Робота енергетика сьогодні – це постійна готовність діяти, але безпека працівників передусім. Тож усі дії пов'язані з чітким алгоритмом, розповідає керівник. Після прильоту і знеструмлення оцінюється ситуація через диспетчерський центр, скільки споживачів без світла, чи є загроза для інших ділянок мережі. Далі координація з військовими та надзвичайниками.
В цьому випадку також були спочатку виконані роботи по пошуку не розірвавшися бойових запасів, потім нас допустили до виконання робіт. Зазвичай основна небезпека – це повторні прильоти. Повторні прильоти. Ми працюємо разом з МНС, також з спеціальними службами, які моніторять обстановку по повітрю, чи очікується тривога, чи ні. По цьому району також були повторні тривоги. На час тривоги доводилось зупиняти роботу, виводити персонал на безпечну відстань. Нас попереджають завчасно, і ми встигаємо покинути небезпечну ділянку, потім на неї повернутися, коли вже буде відбой тривоги.
Робота фахівців не припиняється. В їхніх руках енергетична безпека країни під час війни.
Треба підтримувати лінію в робочому стані, давати напругу споживачу. Холодно, важко, дощ іде важко. А ну, що робити? Це робота, це наша робота, це наш внесок.
Ми працюємо кожного дня і ми на своєму місці. Дуже пишаюся своїм колективом. Він у мене один з найкращих. Пишаюся те, що вибрав цю професію, і ми робимо свою роботу.
У нас дуже відповідальна робота, у нас відповідальний персонал.
Нас це мотивує. У нас робота важка, у нас робота небезпечна, нам необхідно виконувати її в повному обсязі, заживлювати споживачів навіть в складних умовах, там, низьких температур, поганих погодних умов, вітру, дощу, ну а також небезпека у зв'язку з бойовими діями. Ми все це виконуємо. Основне, що нас зігріває, це слова подяки від тих людей, яким ми дали світло. Ми також їм вдячні за те, що вони оцінюють нашу роботу адекватно.
Тетяна Васильєва, Назар Прусенко. Постфактум.